Hello everyone. Today we will prepare for the control work. Сьогодні ми готуємося до контрольної роботи. Let's start. Давайте почнемо. Let's read the task. Читаємо завдання. Read. Прочитай, guess. Вгадай and write. Напиши. Use the words. Використай слова from the box із довідки. There are three words. Є три слова that you don't need, які вам не потрібні. <clears throat> Окей. People in Britain cook it for Christmas. Люди в Британії готують це на Різдво. Turkey, індичка, використали. Ukrainian children, українські діти, sing them, співають їх at Christmas, на Різдво. It's колядкас. Це колядки. Коліад. It's колядка. Окей, cross out this word, викреслюємо це слово. Children in Britain, діти в Британії, hang it, вішаються near the fireplace, біля каміна, before Christmas, перед Різдвом. Це в нас з вами stocking, stocking, панчохи вішають. Сто, ски, не, stocking, stocking, панчохи. Окей, next. This is a funny story. Це смішна історія. Смішна історія – це жарт. Joke. Joke. Жарт. We don't need capital letter. Нам не потрібна велика літера. Ukrainians paint these eggs for Easter. Українці малюють ці яйця на Великдень. It's крашенкас. It's the last word. Це останнє слово. Крашанкас. Крашенкас. Це last word in this exercise. Це останнє слово в цій вправі. That's all. Це все. Це одна з найлегших вправ, вона важить лише 2 бали. Окей, next. Look and write. Подивися і напиши. Дивіться, я дозволяю користуватися підручником. Для цього вам треба відкривати буде підручник на сторіночці 63, де ви можете піддивитися, 63, сторіночка 64, 64 та 66, 66.
Так, загалом в четвертому класі ви вже маєте ці цифри писати по пам'яті, використовуючи лише правила чергування та правила додавання закінчень. Я вам спрощу набагато це завдання, дозволяю користуватися підручником. Let's try. Давайте спробуємо. Оскільки почерк у вас може бути доволі великий, тому пропоную саме число писати над лінією, under the line, on the line, and name of the month і назву місяця under the line під лінією. So let's start. Обов'язковим до написання є артикль the, він вказує на те, що це порядковий числівник, а також of для того, щоб приєднати число до місяця. So let's start. Починаємо. THE, the. Далі треба написати число. Коли ми пишемо 8, ми знаємо, що 8 буде E, I, I'm sorry, E, I, G, H, T, E, I, G, H, T. Тепер порядкові числівники мають закінчення у нас з вами TH. Ось бачите, як у слові fifth, TH. Але в нас T вже є, лишається лише H. Ось наш порядковий числівник the eighth, і нижче пишемо місяць of May, назва місяця зображена, ось, бачите, назва місяця the 8th of May. Окей, next, number three. January і 12. Нам треба сказати 12 січня. Не забуваємо про слово the. The. Далі. У нас слово 12 закінчиться на літеру V. Але там VE. Але нам варто знати, що ця V змінюється на F, там відбувається чергування. Тому ми з вами пишемо T, V, L, потім В чергуємо на F і додаємо TH. Twelfth, twelfth і нижчий місяць. Не забуваємо of і переписуємо January. All months we must read from the capital letter. Усі назви місяців ми маємо написати з великої літери. January. January. Назви місяців і днів пишуться з великої літери. The 12th of January. Well done. Number four. 23 August. Порядкові числівники, які містять в своєму складі дві цифри. Перша цифра в нас буде кількісним числівником, тобто ми і так і пишемо 20. Let's write. Давайте запишемо the, не забуваємо. Далі пишемо 20, 22, 22. Далі ставимо дефіс і шукаємо на сторіночці або 63 слово третій, це буде third, або на сторіночці 66, там прям є цей числівник 23rd.
23rd. Далі нижче of August. А, У, Г, С, Т. 23 серпня. Окей, February 19, 19 лютого. Не забуваємо про артикль the. Далі пишемо 19. Для цього нам треба написати цифру 19 повністю, так як ми її знаємо, і додати закінчення TH. Ні, не, teen, с, 19, і нижче місяць of February, лютого. Феб, Фебру, а, I'm sorry, February. The 19th of February. Окей. 6, November 28. November – це листопад, 28 листопада. Починаємо ми з артикля the. Потім ми пишемо 20, 22, без змін. Далі пишемо 8, пишемо цифру 8, Е, І, Г, Х, Т. Маємо додати TH, але T в нас є, лишаємо лише H. 28, далі of і місяць, and the month from the capital letter. November. November. Something like that. Щось типу такого має бути у вашому зошиті. Оскільки я дозволяю користуватись підручником, то ця вправа буде важити 2 бали. Окей, next task, наступне завдання, воно вже важче, тому буде важити 3 бали. Circle and write. Circle обведіть, write запишіть, answer the question, дайте відповідь на питання. Оскільки у когось може бути широкий розлогий почерк, то ми з вами продовжуємо лінію ось так, щоб нам було місце, де писати. У своїх робочих зошитах продовжуєте лінію. Ну, у мене навіть гарніше виходить, ніж би я це зробила в зошиті олівцем. І так, перше, що треба зробити, це роз'єднати слова так, щоб творилось речення. What обов'язково так, кружочками обводимо, або ось так можна палички ставити, не обов'язково кружечки. What is your favorite holiday? Яке твоє улюблене свято? Ми будемо відповідати New Year, Новий рік. Треба сказати, моє улюблене свято. Для цього нам треба взяти your, замінити на my, favorite holiday, улюблене свято, або ще є один варіант. Якщо ви забули, як пишеться my, what is вам не потрібно, ви закреслюєте літеру Y, і у вас виходить слово our, наше. Можна лишити, спростити ще собі задачу. Я напишу my, оскільки я знаю, як воно пишеться, my. Далі я переписую favorite, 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 далі holiday, holiday, my favorite holiday is обов'язково. Воно тут було, бачите, ось is було, ми його виносимо сюди. My favorite holiday is, моє улюблене свято є. Далі пишу New Year. New Year. New Year. Наступне розділяємо. When, коли, do допоміжне дієслово, you, ви celebrate, святкуєте it, його. When do you celebrate it? Коли ви його святкуєте? Ну і пишемо. Якщо питають, коли ти святкуєш його, або коли ви святкуєте його, то ви починаєте або I celebrate it, або we celebrate it. Давайте we, бо ви ж не самі святкуєте. We, ми. Celebrate it. Бачите, ми кінцеву частинку питального речення просто беремо, замінюючи підмет. You змінюємо на we, далі celebrate it, святкуємо це. Ой, а я ж не написала питання. I'm sorry. Так, чекайте, питання перепишемо. When, далі do, далі you, celebrate, celebrate it. When do you celebrate it? Знак питання. Далі we celebrate it. Ми святкуємо його. Якщо в нас мова йде про конкретну дату, яка продовжується лише один день, тоді ми говоримо on, the, тоді першого first, I, R, S, T, first, далі of, так як ми писали в попередній вправі. On the first of, і місяць у нас січень, джентльмени Січі, January, of January, January. We celebrate it on the first of January. Списувати не можна буде.
Буду ходити, перевіряти, так що готуйтеся, старайтеся. Next question, наступне питання. How, як, do, допоміжне дієслово не перекладається, you, ви, prepare, готуєтесь for it, до нього. Тобто, як ви готуєтеся до Нового року? І так, ми пишемо замість you, ти, ми ставимо we, ми, we. Саме найлегше, мені здається, слово decorate, decorate, decorate the, далі пишемо слово New Year, новорічне, New Year, year, New Year, і залишається лише додати слово tree. Дивіться, три пишеться Т, Х, Р, Е, Е, а дерево пишеться T, R, double E. Т, Рі, і замінюється двома подвоєнням літер І. Tree. We decorate the New Year tree. Ми декоруємо, прикрашаємо новорічне дерево. That's all with this exercise. Це все з цією вправою, і вона важить 3 бали. Окей, next task. Наступне завдання. One of the easiest tasks in this control work. Одне з найлегших контрольних завдань. What presents, які подарунки would the children like, діти б хотіли to get, отримати for their birthdays, на їхні дні народження, look and write. Подивись та надпиши. І так, Джек хотів би bike, пишеться bike. Джіл хотіла б dress, I'm sorry, dress. And Bill would like, і Bill би хотів phone. Phone. Дивіться, пишеться не через літеру F, а через буквосполучення PH. Phone пишеться, phone. Так, якщо в нас телефон один, сукня одна, bike один, тому під час перероблення речення ми артикль «е» не прибираємо. Ось ми з вами замість слова scooter, самокат, ми будемо писати bike, dress і phone, а замість Mary будемо писати Jack, Jill, Bill. Ну що ж, let's try. Давайте спробуємо. Зараз попишемо зразу імена, щоб не путатись. Джек. Далі в третьому у нас Jill, Jill і в четвертому Bill. Bill. Так, далі would like to get a в кожному реченні зберігається. Тому В, У, Л, Д – це хотіли б. Would like to get a, would like to get a, я це зараз собі копіюю.
Would like to get a, і просто вставляю в кожному реченні. І тут так само. І далі вписую лише ті предмети, які б вони хотіли отримати. Це наші слова в другому реченні. Це слово bike, хотів би отримати велик. Bike в третьому це dress, dress, і в четвертому це phone. I'm sorry, phone. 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 That's all. Не забувайте про крапочки. That's all. Це все. Ця вправа також буде важити 2 бали, оскільки вона дуже легенька. І найбільшу кількість балів в нас отримуємо ми за завдання номер 5. Так. Я вважаю, це одне з найскладніших завдань. І зараз ми їх пронумеруємо. Ой, так, блакитне речення. Just a minute. Блакитне речення. We paint eggs. Ми малюємо яйця for, до, this, цього holiday, свята. We paint eggs for this holiday. Ми малюємо яйця до цього свята. І відповідь у блакитному реченні у вас має бути Easter. E, A, S, T. Easter. Тобто ви маєте написати речення, потім поставити риску і дописати Easter, Великодень. Так, наступним в нас буде червоне речення. Children make resolution on this, I'm sorry, five, this holiday. Діти роблять resolutions, обіцянки на this holiday, це свято. Children make resolution on this holiday. Діти роблять обіцянки на це свято. Це складають діти новорічні обіцянки. Тому нумерація не обов'язково речень така, як у мене. Тобто будь-який колір довільно обирайте, перший складайте. Головне, щоб ви поставили риску і написали, що це за свято. Це в нас новорічна обіцянка, тому біля речення червоним кольором бокса якого позначені буде New Year. New Year. Ага. And last one, і останнє Речення. Так, останнє ж. Children, I'm sorry. Children like playing tricks on this day. Children like playing tricks on this day. Діти люблять грати жарти в цей день. Це в нас День дурня, тому жовтим кольором, у мене це третій номер, я напишу День дурня. Можете назви потім підглянути у підручнику. April, потім з великої літери Fool's Day. April Fool's Day. Якщо пам'ятаєте, там цілих чотири різних назви на позначення цього свята. Так. Ну і все. Всі кольори ми закінчили. Тобто ви переписуєте речення, наприклад, да, ось як це жовтого кольору, переписуєте його в лінію. І далі через тире пишете, що ж це за свято, вказівка на яке свято. Давайте зараз порахуємо, що в нас тут по балам. 2, 2, 3, це вже буде 5 балів. Ой, 2, 3, 4, 5, 6, 7. О, I'm sorry. Пробачте, вчитель погано рахує. 7 балів. Перше, друге завдання – це 4 бали. Наступне третє – це вже 7 балів. Четверте, 2 бали, 8, 9. 9 балів. Тобто останнє завдання в нас важить 3 бали. 3 бали. 3 бали важить у нас третє завдання і 3 бали важить останнє п'яте завдання. This is all for today. Це все на сьогодні. See you. Побачимося.